Розпочинаючи з п'ятниці, коли вітер досягав 25-30 метрів в секунду, і така кількість осадків, яка випала, як кажуть спеціалісти гідрометеостанцій, 100 років таких кліматичних умов не було, щоб за сутки випало стільки снігу. На п'ятницю і на суботу у нас було відключено на вечір 150 населених пунктів, але поступово ми їх зменшували. На вчорашній день було 27, на сьогоднішній день залишилося 2 населених пункти до 12, максимум до 2 годин дня. Сьогодні щодо електрозабезпечення на Київщині буде ушкодження будуть усунуті. На сьогоднішній день під'їзд до усіх населених пунктів забезпечений на Київщині. Були задіяні працівників Державтоінспекції і Міністерства надзвичайних ситуацій, Міністерства оборони біля 1000 чоловік, які надавали допомогу. Було розміщено 180 пунктів для надання допомоги. Це був чай, це були бутерброди, це була і гаряча їжа. Я скажу, що за суботу було визволено із полона 1250 автомобілів, а за неділю 1300. Майже і в першому випадку біля 2,5 тисяч людей, які знаходились в легкових машинах, в автобусах, і з суботи на неділю біля 2800 людей теж були визволені, їм надана допомога. Ми дійсно звернулися до уряду і прийнято рішення разом з киянами, щоб сьогодні був вихідний день для того, щоб повністю підготовити інфраструктуру і забезпечити нормальну життєдіяльність на Київщині. Повністю очистити дитячі садочки, лікарні, тротуари, під'їзні шляхи, автобусні остановки, розчистити дороги, забезпечити життєдіяльність. Соціальні працівники, а їх більше 1000, сьогодні поставлено завдання відвідати пенсіонерів, престарілих людей разом з дільничними інспекторами, надати допомогу. Кожний день, незалежно від покриття доріг, 120 автомобілів працювали і днем, і ночі, і розвозили хліб по населеним пунктам. І на сьогоднішній день проблем з забезпеченням продуктами харчування на теренах Київщини немає. На сьогоднішній день повністю відновлений рух на трасі Київ-Чоп, на трасі Київ-Харків. За цих 2 дня було більше тисячі визовів медичних карет. Жодного звернення не було до медичних закладів, що хтось обморозився, чи замерз, чи від стихії потерпів.